Подкаст True Beauty Show.
Вітаю! Ви слухаєте аудіоподкаст True Beauty Show з Юлією Облінських. В цьому сезоні ми говоримо про бренди, які відомі на весь світ. Сьогодні ми поговоримо про компанію Coty, що є однією з провідних світових косметичних компаній, з історією, що сягає початку двадцятого століття. Її засновник Франсуа Коті народився в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році на Корсиці у Франції і вважається одним з батьків-засновників сучасної парфумерії. Компанія Coty була заснована у тисяча дев'ятсот четвертому році, коли Франсуа Коті створив свій перший парфюм «Ля Рос Жакеміно», який став миттєвим хітом. Завдяки своєму інноваційному підходу до парфумерії, упаковки та маркетингу, Коті швидко здобув міжнародне визнання та успіх. Франсуа Коті був новатором у використанні наукових методів у виробництві парфумів і зробив революцію в індустрії завдяки своєму підходу до дизайну пакування. Він також був одним з перших, хто запровадив концепцію парфумерного набору, дозволяючи споживачам купувати одразу декілька продуктів із однієї ароматної лінії. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Coty розширила свій асортимент, включаючи косметику та продукти для догляду за шкірою. Компанія також почала глобальне розширення, відкривши філії у Лондоні, Нью-Йорку та інших великих містах. Після смерті Франсуа Коті в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році компанія продовжувала розвиватися та розширюватися. Вона залишилася сімейним бізнесом до середини двадцятого століття, після чого пережила кілька змін власності та стратегічних переорієнтувань. Топ фактів про компанію Coty. Патент на ім'я. У тисяча дев'ятсот четвертому році Коті отримав патент на своє ім'я, ставши одним із перших у галузі, хто це зробив. Глобальна експансія. Вже в тисяча дев'ятсот десятих роках Coty почала свою глобальну експансію, відкриваючи магазини в Лондоні, Нью-Йорку та інших великих містах. Революція в рекламі. Coty використовувала інноваційні рекламні кампанії, щоб підвищити обізнаність про свої парфюми. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Coty відкрив перший бутик у Парижі, який став зразком елегантності та розкоші. Coty співпрацював з відомими художниками, такими як Леон Бакст, для дизайну своїх упаковок. В тисяча дев'ятсот двадцятих роках компанія розширила свій асортимент, додавши косметику та продукти для догляду за шкірою.
Після Другої світової війни Coty відродила свій бренд і продовжила розширення. Coty була однією з перших компаній, яка масово виробляла туалетну воду. Франсуа Коті створив фонд для підтримки художників і письменників у Франції. Після його смерті в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році компанія продовжила розвиватися і залишається визначним гравцем на ринку. Великі придбання. У двадцять першому столітті Coty зробила ряд великих придбань, включаючи Опі, Філософію та частину бізнесу Procter енд Gamble. Ліцензії на знаменитості. Coty має ліцензійні угоди з низкою знаменитостей для створення парфюмів, включаючи Кельвін Кляйн, Марк Якобс і Баленсіага. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять Coty швидко адаптувалася до змін у споживчих вподобаннях та збільшила онлайн-продажі. Ця компанія активно працює над підвищенням різноманітності та інклюзивності у своїй корпоративній культурі. Також продовжує впроваджувати інновації в красі, включаючи розробку ей ар-технологій для віртуального примірювання макіяжу. Цікавий випадок з життя компанії. Один з найбільш цікавих випадків у житті компанії Coty пов'язаний з запуском парфюму «Кіпр» у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, що став одним із найвідоміших ароматів у світі і заклав основу цілого ароматичного сімейства в парфюмерії. Історія цього аромату починається з того, що Франсуа Коті, засновник компанії, прагнув створити аромат, який би відображав красу і різноманіття природи його рідної Корсики. Він був натхнений запахом острова, зокрема місцевими лісами та кущами, які ростуть на скелястих узбережжях. В результаті експериментів з різними інгредієнтами Коті створив аромат під назвою «Кіпр», який гармонійно поєднував ноти бергамоту, дубового моху, пачулі та рози. Запуск Кіпру став величезним успіхом і мав значний вплив на всю парфумерну індустрію, адже він став першим у новому ароматичному сімействі шипрових ароматів. Цей випадок демонструє не лише майстерність Франсуа Коті як парфумера, але й його здатність бачити красу в навколишньому світі та перетворювати її на щось унікальне і тривале. Кіпр став символом інноваційного підходу Коті до створення парфюмів, який і донині надихає парфумерів по всьому світу. Станом на зараз Coty продовжує бути однією з професійних глобальних косметичних компаній, що спеціалізується на парфумерії, професійній красі, а також продуктах для догляду за шкірою та волоссям. Ось основні напрямки діяльності Coty на сьогодні. Парфумерія. Coty продовжує випускати нові аромати та підтримувати свої існуючі лінійки парфюмів, співпрацюючи зі знаменитостями, модними будинками та дизайнерами для створення унікальних ароматів. Серед відомих брендів парфюмерії в портфоліо компанії Calvin Klein, Marc Jacobs та Hugo Boss.
Косметика для споживачів. Компанія має сильні позиції на ринку декоративної косметики з такими відомими брендами, як Max Factor та CoverGirl, пропонуючи широкий асортимент продуктів для макіяжу. Професійна краса. Coty також займається розробкою та розповсюдженням продуктів професійної косметики, включаючи продукти для фарбування волосся та догляду за ним. Бренди як Wella Professional і Opi належать до цієї категорії. Догляд за шкірою. Coty активно розширює свій портфель продуктів для догляду за шкірою, включаючи бренди як Philosophy, що відомий своїми інноваційними продуктами для обличчя та тіла. Цифрова інновація. Coty активно впроваджує цифрові технології, зокрема розширену реальність для віртуального примірювання макіяжу, що допомагає споживачам вибирати продукти онлайн. Сталість та соціальна відповідальність. Компанія зосереджена на підтримці сталого розвитку та соціальної відповідальності, включаючи зобов'язання до зменшення впливу на довкілля та підтримку різноманітності та інклюзивності. Coty продовжує розвиватись, впроваджуючи нововведення в продукції та маркетингу, а також шукаючи нові можливості для росту та розширення свого глобального впливу в індустрії краси. Дякую вам, що прослухали цей аудіоподкаст, і до зустрічі в нових випусках.
Подкаст True Beauty Show.